Гей! Всім привіт, друзі! Агой, агой вшихні! З вами GRIMTOR. Сьогодні розбираємо нову ПТ AHT-7, будемо називати її номер 7, яка ще перед Новим роком з'явилася на супертесті. Інформація не з порталу, це інсайд. Офіційного анонсу поки що немає, але характеристики вже є, і на них можна подивитися тверезо. Одразу скажу головне. Номер 7 – це не щось принципово нове, WG явно намацує фугасну ПТ. І логічно порівняти її з двома добре знайомими машинами 183 та 405. Саме це ми зараз і зробимо. Вогнева міць. Почнемо з гармат. Номер 7 має урон 1000, 1200, 1500. Пробиття у нас ББ 320, голда 265, фугас у нас 83. Я думаю, ви замітили, що у нас на голді більше демеджу, менше пробиття, ніж у ББ. Там все наоборот.
Ти що,
Перезарядка 27 секунд. Точність 0,44, зведення 3,3. Тепер для розуміння масштабу. 183 фугас 1750, альфа більша, але це гірша стабільність, ще довша перезарядка, 0 універсальності. 405 у нас фугас 1450, швидший цикл, але картон повний. Величезна башта, магніт для фокусу та фугасу. Висновок по вогню. Номер 7 слабша за 183 про вау-удар, але значно стабільніша. Це вже не лотерея, а контрольний дамаг. Живучість. І ось тут номер 7 різко міняє право. Номер 7 має 1900 хпшечок, корпус у нас 89, 51, 29, башта 241, 89, 45. Для ПТ з такою гарматою це дуже жирно. Для порівняння. 183 ХП менше, броня номінальна, помилка дорівнює ангар. 405 броня просто сміх. Виживання тільки за рахунок дистанції. Висновок. Номер 7 найживучша з цієї трійки.
Як не пробив?
Це вже не скляна гармата, а ПТ підтримки, яка може пережити відповідь. Рухливість та комфорт. Номер 7, швидкість у неї 35 вперед, 12 назад, питома потужність 15. Поворот корпусу у нас 28 градусів за секунду, поворот башти 18 градусів за секунду.
Все рівно, що
Так, вона не швидка, але вона передбачувана і керована. У порівнянні 183 повільна і незручна, 405 швидка, але не живе. Номер 7 золота середина.
На тобі за щоку, будь ласочка.
Камуфляж і огляд. Камуфляж стоїть у нас 13,7, у русі 8,2. Всі ми прекрасно розуміємо, що це сток, без нічого.
Огляд у нас 380 метрів. Тобто це не кущовий снайпер, але і не проста сліпа цеглина. Головний вердикт. Номер 7. Це не заміна 183-ї, не клон 405-ї, а фугасна ПТ нового підходу. Менше рандому, менше один постріл, один шанс, більше стабільності і виживання. WG явно тестує, чи готові гравці міняти вау-шот на контроль. Де вона може з'явитися? Є дві логічні гіпотези: це коробки китайського нового року або конструкторське бюро 19 лютого. Пишіть у коментарях, що для вас важливіше: один шалений фугас чи стабільна ПТ із шансом вижити. Також зовсім скоро у мене вийде ще одне відео про ПТ. Якої країни? А вже ж це британці. А з вами був GRIMTOR. Побачимось у бою. Чао-чао!